Під димне маєво руде вдивлялась із турботою. А мій Іванко з вами йде? Іде, іде з піхотою. Вставала мати в ранній час, брела стежками млистими. А мій Іванко тут, між вас? Отам, іде з танкістами. До бойових брела застав, де сонце сяло русонько. А мій Іванко не відстав? Ні, ні, іде, матусенько. Хоч він уже не знав доріг в пороховому сутужі, хоч він упав, як з боєм біг під артнальотом в Лютежі. Не пив води, не чув трави, не дихав під загравою. Русявий чубчик голови уже зростав отавою, а їй здається із приміт, що він іде, а гукає і 10 літ, і 20 літ, у рідну шибку стукає.
Я люблю твої очі у мрії, ті, що глянули в душу колись. В них мої сподівання, надії дивним карбом навік запеклись. Я б узяв тих очей таємницю і зіниці твої золоті, наче воду з ясної криниці, щоб розхлюпати людям в житті. І дивились на мене ті очі, як веселки з-під маєва брів. Тож диханням твоїм опівночі я людей у житті обігрів. І коли ти повернешся знову, прочитаєш ти в людських очах свою душу левку і шовкову по стежках, по лужках, по ночах.
Є такі: за ніч півтисячі вижене рівних рядків, як нудний потік. Мені б одне слово, важке, незніжене, щоб серце тримало не ніч, а вік. І схоже на мене кожною рисою, любило б дороги й рясні громи, із синіх дощів під курною завісою ткало б землі мої килими. Чи, може, прибравшись веселим хлопчиком, ходило по дальній мережі доріг, схилялось зі мною над кожним окопчиком, над кожним горбком, де боєць поліг. І якщо народиться вірш із голосом, не будем перечити, хай зроста. Пшениця бринітиме стиглим колосом, литаврами площ загудуть міста. З твоїми трембітами і потоками, шляхами, огнями золотоокими. Нехай трудівниця земля встає, слово моє, багаття моє.
Любові вчитись не можна, таких мудреців нема, лиш крові краплина кожна її з глибин підійма. І дружбі навчитись не можна, для неї границь нема. Година життя тривожна її з глибин підійма. І з ними радісно в світі іти на шляхи й мости, любити вітчизну в світі і самому разом з нею цвісти. Не страшно тоді вдаряти між ними ясну межу, бо я в тих сестриць за брата їх чистоту бережу.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива ласкава материнська усмішка, і засмучені очі хороші твої. І я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав, в щебетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все до болю знайоме, і дитинство, і розлука, і твоя материнська любов.